Prince of Persia була створена у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Джорданом Мехнером, і від самого початку свого існування це був двовимірний платформер у сетінгу стародавньої Персії. До того, як Ubisoft придбали права на серію у дві тисячі першому році, встигло вийти аж три частини, які зараз вважаються оригінальною трилогією. В жодній з оригінальних ігор не було ні магії, ні маніпуляцій з часом, ні іншої фентезійної мутні. Перші дві гри так і взагалі були доволі складними платформерами. Третя частина, яка була першою у серії у три де, була помітно простіша, та все одно не мала нічого спільного з тим, що зробили Ubisoft у дві тисячі третьому році. Квадрологія ігор про піски часу, яка почалась The Sands of Time і закінчилась разом з The Forgotten Sands, була повним перезапуском серії, і саме в ній були додані маніпуляції з часом та інші магічно-фентезійні механіки. Звісно, що більшість гравців полюбили ігри саме за квадрологію про піски часу, але чомусь з кожною новою частиною продажі ігор серії падали. The Sands of Time продалась тиражем більше двох з половиною мільйонів копій у перший місяць. Warrior Within лише тиражем в один і дев'ять мільйонів, так само за перший місяць. Ну і The Two Thrones лише змогла досягти позначки в один з половиною мільйонів копій за перший місяць. З цих цифр чітко зрозуміло те, що зацікавленість гравців у нових частинах серії падала. Саме тому у дві тисячі восьмому році Ubisoft вирішили знову перезапустити серію разом з Prince of Persia дві тисячі восьмого року, в якій, до речі, головний герой не був принцем, а був просто звичайним шукачем пригод. І, до речі, ця гра продалась тиражом в два з половиною мільйони копій за перший місяць, тобто краще за Warrior Within та The Two Thrones. Але фанати почали кричати, як скажені, що це хрінь, а не Prince of Persia, і все в такому дусі. Що призвело до того, що у дві тисячі десятому Ubisoft випустили The Forgotten Sands, знову про піски часу і так далі. Ну і як результат, ця частина з тріском провалилась. І от у червні дві тисячі двадцять третього, через тринадцять років після останньої великої гри, Ubisoft анонсували зовсім нову гру у серії. І фанати знову почали кричати, що це за срань, де той самий улюблений Prince of Persia і так далі. І на все це хочеться запитати лише одне.
Кого дідька?
Доброго дня! Ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні ми поговоримо про Prince of Persia: The Lost Crown, яку я пройшов на сто відсотків і в якій я отримав всі ачівменти. Оскільки існує оригінальна трилогія Prince of Persia, окремо від неї квадрологія про піски часу і одиноко у сторонці стоїть ще й Prince of Persia дві тисячі восьмого року, ми маємо три варіації того, якою має бути нова гра у цій серії.
Бо й досі не зрозуміло, якого саме принца Персії гравці бажають побачити, бо навіть цифри продажів у перший місяць говорять про те, що фанати й самі не знають, що їм потрібно. Тому зараз я докладно розповім вам, чим насправді є Prince of Persia: The Lost Crown, до яких з частин серії він ближче за все, ну і взагалі, чи варто вам грати у цю гру, якщо у вас слабкі нерви. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! З точки зору сюжету та головного героя, розробники пішли шляхом гри дві тисячі восьмого року, тому грати доводиться не принцем, як це було в інших частинах, а якимось невідомим хлопцем на ім'я Саргон, що є членом клану Безсмертних, які стоять на захисті Персії та його правителів. Гра починається з того, що Саргон разом з побратимами відбивають останній напад з боку Кушанської імперії. Звісно, що після цього починається святкування з приводу перемоги, але хтось викрадає принца Хасана, і Саргон разом з безсмертними вирушають слідом за викрадачами. Це приводить їх до священної гори Каф, на якій розташована давня цитадель, яка і буде основним місцем дії у грі, разом з навколишніми територіями. Саргон та інші потрапляють у часову пастку у цитаделі, з якої вони не можуть просто так вийти. Ось це і є головна зав'язка гри. Під час подорожі по ігровому світу вам доведеться зустріти різних персонажів, ну і звісно, що розібратись в тому, хто і навіщо викрав принца Хасана, і взагалі, що за чортівня відбувається у цьому місці. Можу сказати, що той факт, що ви не граєте саме принцом, а просто якимось воїном, взагалі ніяк не заважає сприйняттю сюжета гри. Загалом історія вийшла відносно непоганою, та навіть з деякими неочікуваними поворотами, що вже є доволі незвично для сучасних ігор від Ubisoft. Але справа в тому, що цього разу розробники пішли трішки далі, і тому Prince of Persia: The Lost Crown – це ще й Souls-like гра. Тому для більш повноцінного розуміння ігрового світу та подій в ньому вам потрібно буде знаходити лорні записки, які розкидані по всьому ігровому світу. Без інформації з них сюжет та світ гри здадуться вам значно примітивнішими, ніж вони є насправді. Тому моя порада, якщо ви будете грати у Prince of Persia: The Lost Crown, збирайте всі лорні предмети та читайте їх. Тоді у вашій голові складеться повноцінна картина ігрового світу.
Загалом можу сказати, що з точки зору історії та головного героя, нова гра не для фанатів оригінальної трилогії, і також вона не для фанатів квадрології про піски часу. І вона скоріш сподобається тим людям, які полюбили Prince of Persia дві тисячі восьмого року, бо саме до цієї гри тягнеться Lost Crown. Ну а чому новий принц – це Souls-like гра, я розповім далі. З точки зору ігрового процесу, Prince of Persia: The Lost Crown – це Souls-like Metroidvania. Перш за все, це платформер з видом збоку, і більшість часу ви будете витрачати саме на платформерну складову гри. Тому у цьому плані вона повністю вірна саме першим найстарішим іграм серії. Платформінг у грі дуже хардкорний і не пробачає жодних помилок. Оскільки це ще й Metroidvania, для повноцінної навігації вам доведеться відкрити всі основні можливості, які надаються виключно під час проходження сюжету. Складність платформених сегментів полягає в тому, що якщо ви хоча б на міліметр схибнете, персонаж або впаде у прірву, або вдариться о шипи і так далі. Все це буде постійно віднімати по одній секції здоров'я і буде відкидати вас на початок усього сегменту. І так буде допоки ви не пройдете весь сегмент до наступної безпечної точки. Якщо ж здоров'я персонажа закінчиться повністю, вас відкине до останнього багаття, якими тут є магічні дерева, з яким ви востаннє взаємодіяли. І ось це перший елемент соулсів. І вам потрібно буде пройти весь шлях від багаття до того ж платформеного сегменту, де ви загинули, і повторювати все знов. Світ гри, так само як у Souls іграх, представляє собою різноманітні локації, що пов'язані одна з одною, і також є шорткати, які потрібно відкривати під час проходження. Сама мапа світу доволі велика, і на ній вам потрібно знаходити багаття та активовувати їх. Також біля деяких з багать ви будете знаходити спеціальні монументи для швидкого переміщення по мапі, що дозволяють вам швидко переноситись з одного регіону у інший. Але це лише початок. У грі також є вороги і, звісно, що є бойова система. Головною зброєю є два мечі та їх атаки, зав'язані на одну кнопку. За допомогою нахилу стіка, якщо ви граєте на геймпаді, під час натискання кнопки атаки ви можете робити різні варіації атакуючих рухів. Наприклад, ви можете під час бігу прожати атаку, що призведе до однієї анімації. Або ж можете підстрибнути і натискати кнопку атаки у повітрі, що призведе до інших комбінацій ударів і так далі. З відкриттям всіх можливостей ви зможете використовувати їх під час бою. Також у вас буде додаткова зброя у вигляді луку, за допомогою якого можна відстрілювати летючих ворогів.
Та найголовнішим є той факт, що будь-який ворог, як і заведено у Souls іграх, буде завдавати вам дуже багато шкоди. Також у грі є парирування, а у ворогів є три типи атак. Парирування звичайних ударів потрібно просто для того, щоб ви не отримували шкоду і трішки приголомшували ворога на нетривалий час. Парирування жовтих атак дозволяє вбити ворога з ваншоту, і після цього з нього випадуть хілки. Ну а червоні ворожі атаки є неблокованими, і від них потрібно просто ухилятись. Але далі більше. З ворогів ви будете збирати душі, які у грі названі кристалами спогадів, і які є головною ігровою валютою. Під час смерті ви втрачаєте частину накопичених душ. Те, скільки саме душ ви будете втрачати, залежить від рівня складності, на якому ви почнете грати. Тому це Souls-like, а не Souls-like, бо тут є рівні складності. Також під час смерті та відродження біля багаття або просто при взаємодії з багаттям, всі вороги, яких ви перемогли, будуть відроджуватись. До всього цього у грі є скрині міміки, так само як у Dark Souls і подібних іграх. Вони навіть виглядають так само і діють так само. Ну і звісно, що боси, кожен з яких це дійсно доволі складний челендж, і без прокачки героя і підготовки ви, скоріш за все, будете страждати на босах не менш, ніж під час платформених сегментів. Особливо фінальний бос, у якого аж чотири фази, і якщо ви помрете під час будь-якої з них, доведеться починати весь бій з самого початку. Тому прокачка і підготовка у цій грі є найголовнішим, навіть на найлегшій складності. Ще одним елементом, який робить Prince of Persia: The Lost Crown саме Souls-like грою, є хаб-локація і те, як вам доведеться прокачувати Саргона. У хаб-локації знаходиться бабуся, у якої потрібно купувати покращення хілок за накопичені душі. Так само, як у Dark Souls і подібних іграх, вам потрібно окремо прокачувати кількість і окремо якість хілок. Через бабусю ви зможете прокачати кількість до чотирьох, проте, де взяти максимальну п'яту, я розповім пізніше. Ще, звісно, що у хабі на вас чекає коваль, у якого потрібно покращувати зброю та амулети за накопичені душі і додатково за особливі зливки металу та золоті монети. Ні те, ні інше вам так просто не надається. І метал, і монети треба шукати і збирати по світу гри. Ну і звісно, що все це покращується на плюс один, плюс два і так далі до максимального значення.
Крім цих двох персонажів, у хабі є спеціальний перс, у якого вам потрібно проходити різні тренувальні іспити для того, щоб, по-перше, краще зрозуміти бойову систему, а по-друге, для того, щоб отримувати душі, які ви вже знаєте, на що треба витрачати. Ну і ще біля бабусі сидить дівчинка, у якої за тридцять душ можна купувати підказки. Але ось це взагалі не потрібно і в цьому немає ніякого сенсу. Крім всього цього, вам потрібно буде покращувати максимальну кількість здоров'я Саргона, бо без цього ви просто не зможете пройти гру, тому що вас будуть зносити за лічені секунди. Ну, звісно, якщо ви не кібермайстер, який парирує сто відсотків ворожих атак і не отримує шкоду від усього іншого. І ще необхідно знайти якомога більше амулетів, бажано взагалі всі, тому що їх комбінації є своєрідним білдобудуванням, і кожен амулет надає той чи інший пасивний бонус. А для того, щоб одягати якомога більше амулетів, вам потрібно обов'язково збільшувати кількість слотів на намисті. Так от, для отримання всього цього вам потрібно зібрати сто відсотків всіх скарбів, монет та піщаних ваз. Ну тобто зібрати все, що є у грі, крім лорних записок. До всього цього потрібно виконати всі побічні завдання, яких у грі дев'ять штук. Тому що, наприклад, п'ята хілка надається виключно за виконання одного з побічних завдань. Або ж частина камінців для підвищення максимального показника здоров'я отримується лише за виконання побічних завдань. Найбільшим болем є процес збирання золотих монет. Справа в тому, що вони завжди заховані у максимально хардкорних платформених секціях. Але це лише частина проблеми. Коли ви бачите монету, вам спершу потрібно прострибати до неї без жодної помилки, бо інакше відкат на початок сегменту. Схопити монету і прострибати або тим самим шляхом назад, або ж прострибати далі, до, так би мовити, твердої землі. І тільки після цього монета зараховується вам. Якщо ж ви схибнете, будучи вже з монетою, до того як доберетесь до твердої землі, монетка повернеться на стартову позицію, ну а вам потрібно буде робити все знов і знов і знов, допоки ви не зможете її остаточно підібрати. Тому платформінг у цій грі займає у вас до сімдесяти відсотків часу від усього проходження, і бажано мати сталеві нерви та терпіння, бо інакше ви або розіб'єте екран, або зламаєте геймпад, ну або просто вимкнете цю гру. Ну і звісно, що для всього, про що я розповів раніше, вам знадобляться всі вміння, які є у грі. Порив Сімурга – це по суті ваш повітряний ривок, який дозволяє робити довгі ривки у повітрі, що дуже необхідно для проходження платформерних секцій. Також за допомогою цього вміння ви можете відстрибувати від вертикальної поверхні і потім швидко приліпати до неї знов. Вміння це робити критично важливе у побічному завданні неможливий підйом. Без цього ви фізично не зможете його пройти.
Тінь Сімурга дозволяє вам створювати свою копію у місці, де ви її активуєте, після чого ви можете повернутись у це саме місце, повторно натиснувши ту ж саму кнопку. По суті, це телепорт з одного місця в інше. Пізніше по грі вам відкриється можливість телепортуватись туди, куди ви будете жбурляти диск-бумеранг. Просторовий кіготь дозволяє схопити об'єкт або навіть ворога, так би мовити, у кишеню, і потім жбурнути його туди, куди вам потрібно, наприклад, бомбу у крихку стіну, щоб відкрити прохід. Ясновидіння дозволяє на льоту перемикати стан особливих платформ з прозорого у твердотілий, що є критично важливим для проходження платформерних секцій. Гравітаційні крила – це звичайний подвійний стрибок. І тканина часу – це магічний граплінг-хук, який дозволяє підтягуватись до особливих точок у світі гри, а також його можна використовувати у бою для підтягування ворогів до себе або ж для того, щоб самому наблизитись до ворога. Загалом можу сказати те, що всі здібності у грі вкрай необхідні і немає взагалі нічого зайвого. З точки зору здібностей, Prince of Persia: The Lost Crown все ж таки ближче до квадрології про піски часу, але саме маніпуляцій з часом у грі немає. Prince of Persia: The Lost Crown – це дуже несподівана спроба від Ubisoft піти у Souls-like жанр, і при цьому це сто відсотків не гра для фанатів квадрології про піски часу. Перш за все, у своїй основі це платформер з видом збоку, так само як і найперші ігри цієї серії. По-друге, з точки зору історії персонажа та навіть візуального стилю, гра набагато ближче до Prince of Persia дві тисячі восьмого року. Ну і по-третє, це Souls-like, в якому головною причиною болю та страждань є платформерні сегменти, хоча боси і навіть рядові вороги можуть легко надерти вам дупу. Також, майже забув, у цій грі на вас чекають деякі боси, які потім будуть у якості рядових ворогів і які завжди будуть перероджуватись при смерті та або використанні багаття. З точки зору арт-стилю і того, як гра виглядає, особисто в мене немає жодних нарікань. Все доволі красиво і найголовніше – це те, що різні зони ігрового світу доволі помітно відрізняються одне від одного. Ну а ще тут навіть є власна версія отруйних болот. Особисто мені гра скоріш сподобалась, чим ні, але я горів як скажений на деяких платформерних сегментах, особливо коли збирав золоті монети. Та от радити вам цю гру чи ні, я не знаю.
Якщо ви фанат хардкорних платформерів та іще й соулзлайтів, то тоді так, вам варто пограти у Prince of Persia: The Lost Crown. Десь тридцять годин, може більше, може менше, в залежності від обраної складності, болі та страждань вам гарантовані. Якщо ж ви фанат найперших ігор цієї серії, або ж фанат Prince of Persia дві тисячі восьмого року, то тоді також так, я раджу вам цю гру. Ну, а якщо ви фанат саме квадрології про піски часу, то тоді ця гра не для вас, бо вона взагалі не має нічого спільного з тими іграми, і вона значно хардкорніша за них. Навіть Warrior Within не така складна. Ну а слухати мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Гра доступна на Nintendo Switch, PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One, П К та Amazon Luna. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!